Привіт, на зв'язку WINROL. В цьому відео поговоримо про криптогаманці і який вибрати криптогаманець для вас. Да? Ну, перше, що почати, це потрібно знати, для яких потреб вам потрібен цей криптогаманець. Наприклад, якщо ви просто там холдер, да, купили якісь монети, токени, і ви тримаєте там на біржі, у вас там депозит до тисячі доларів, то особо можна не паритись і просто тримати на біржі. Додатково можна рознести ще по якимось там біржам, наприклад, там, якщо у вас на Binance, можна накинути, розкинути ще десь на Bybit, наприклад, на Okx, ну, тобто на три топ-біржі, да? І все, в принципі. Якщо ви більш нічим не займаєтесь, да, там, ні дропами, ні DeFi, ні різними іншими активностями. Там. А якщо ви чимось займаєтесь, наприклад, ви там хочете попрацювати в DeFi протоколах, да, занести якийсь стейкінг там, і так далі, то вам потрібно знати, да, в яких мережах це все проходить. Наприклад, якщо це ефіроподібний E V M мережі, то вам може підійти гаманець метамаск. Він найстаріший і найнадійніший, і він підтримує ефіроподібні мережі, да, там Avalanche, там Ethereum і ел два різні під ефір і так далі. Ось, і в принципі можна його використовувати. Це гарячий гаманець. Ось, а якщо, наприклад, вам потрібна якась інша мережа, то о, якщо це Solana, це може бути Phantom гаманець, якщо це Starknet, наприклад, то це може бути ArgentX, якщо це Near, то це може бути Near Wallet. Ось, в принципі, для кожного, кожної криптовалюти, да, може бути якийсь окремий, ну, гаманець гарячий. Ось. А якщо ви хочете просто, у вас сума велика, да, там ви не хочете її тримати на біржі, то ви можете купити, наприклад, якийсь Ledger, да, або Trezor. Це холодний гаманець, закинути туди всю крипту, і, в принципі, все, і не паритись. І вона у вас буде просто там лежати, щоб не на біржі вона лежала, да, а на якомусь холодному гаманці, типу Trezor або Ledger. Це топ два, якби, холодні гаманці. Ось, в принципі, можна на них тримати. Вони просто для холда. Якщо там хочете з якимось протоколом взаємодіяти, то краще їх не використовувати. Або інший купити, або вже гарячі гаманці використовувати. Ось, бо да, вони просто для холда, якби. Не треба з Ledger, наприклад, підключатись до різних всяких там протоколів, сайтів, да, щоб дроп <laughs> отримати, або там протокол занести якийсь стейкінг і так далі. Ось, тому це не потрібно. Також ще є гаманці, один гаманець також гарячий, блін, забув, як він називається, якось на D.
Ну, ладно, не важно. Е, у принципі, і все. М, да, є ще один гаманець, який він підтримує багато цих, м, багато різних мереж. Я вже забув, як він називається. Ну, ладно, да. Так, ну і все, в принципі, і от такий метамаск, е, топ, да. Ну, ще замість метамаск може, можна використовувати Rabby Wallet. Е, ось, е, да, для солановських мереж це Phantom, Near, Near Wallet, Argentix для Star, Starknet, якщо у вас там, да, Starknet, ви з Starknet працюєте. Ось, а все інше просто, да, закидаємо на холодний гаманець, або просто на біржах тримаємо, да, розподіляємо на ну, по частинкам на біржі. Бо також, якщо там великі суми, то не дуже супер тримати на біржі, да? Бо можуть біржі взламати, аккаунти можуть взламати там і так далі. Ось, і це, і все. Ну, так. Тобто, в основному метамаск, ну, в основному я метамаском користуюсь, да, там для всяких DeFi протоколів. Ось, дуже рідко Phantom, там, ну, Argentix для Starknet я користуюсь. Ось, в принципі, і все. І, ну, і да, також є ці холодні гаманці. Ось також на різних біржах у мене є багато бірж всяких там, ну, топ три це Binance, Okx і Bybit. Також там чуть. Плюс Aave, там, да, ну це Aave, да, на ефіроподібних мережах. Ну, через метамаск, та, в принципі, і все. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.